Застряли в колії? Здається, нічого не змінюється, хоч би як старалися. Це не доля злодійкувата, не підступи уряду і не божевільна витівка Всесвіту. Справа в тих самих щоденних мантрах самознищення, які ви собі щодня повторюєте. І найдивовижніше, ви самі їх собі шепочете. Хочете зламати це замкнене коло? Тоді перестаньте говорити з собою мовою переможеного. Дайте мені лише три дні, і я покажу, як зміна мови змінить ваше майбутнє. Вивчаючи найуспішніших людей планети, я виявив неймовірно просте, але неймовірно ефективне правило, якого чомусь не навчають у школах: все починається з того, як ви спілкуєтесь із самим собою. Це не метафора, це буквальна правда. Ваш внутрішній діалог, тихий шепіт чи гучний крик, формує ваші думки, які, в свою чергу, формують ваші емоції, рішення, результати та, зрештою, долю. Більшість людей живуть у полоні фраз, які навіть не усвідомлюють: «я не можу», «це не для мене», «мені завжди не щастить», «нічого не виходить». Ці вислови вростають у свідомість, мов коріння бур'яну, поступово задушуючи будь-яку спробу рухатися вперед. Дивно, але вони не зовні, а зсередини. Ви їх самі створюєте, підживлюєте і зміцнюєте. Скільки разів ви ловили себе на негативних думках про себе? Скільки разів відмовлялися від чогось нового, бо ваш внутрішній голос вже заздалегідь прирекли на провал? Чому цей голос такий переконливий? Бо ви самі його виховали з дитинства, вбираючи критику, відмови, чужі страхи, повторюючи їх, доки вони не стали для вас аксіомами. Ось у чому сила. Якщо ви навчили свій мозок підривати вашу впевненість, ви можете перепрограмувати його на зміцнення самооцінки. Але для цього потрібна увага, цілеспрямованість і тренування. Протягом наступних трьох днів зробіть щось просте, але надзвичайно ефективне, говоріть із собою вголос. Так, саме вголос. Бо коли ви навмисно себе чуєте, щось змінюється. Мозок включається. Емоції вирівнюються. Енергія трансформується. Запитайте себе, чого я насправді хочу від життя. Не того, чого від вас очікують, не того, що здається досяжним, а чого ви правда прагнете. Скажіть це вголос. Почуйте. Пропустіть крізь себе. А потім запитайте, що мені заважає. Найчастіше це не брак можливостей, а страх страх невдачі. Страх відмови. Страх вийти зі своєї зони комфорту. І, головне, страх усвідомити, що ви могли б бути більше, але не наважилися спробувати. Пам'ятаю один вечір у своїй юності. Черговий день завершився нічим.
Я сидів на ганку, повністю розчарований. В одній руці пропозиція про стабільну, надійну, нудну роботу. В іншій – зошит з першими начерками того, що стане моєю найважливішою роботою. У мені боролися два голоси, один казав «Згодя, грай напевне», а другий, тихіший, шепотів «Ти на більше здатний». Але той вечір був особливим. Я вперше сказав вголос: я розгадаю секрет успіху і поділюся ним зі світом. І щось змінилося. Наступна впевненість не була магією, це було рішення. А це рішення почалося з фрази.
Law, which is the very all personal success.
З простої фрази. Здається, дрібниця. Але слова мають вагу. Є дослідження університету Еморі дві тисячі чотирнадцятого року, яке показує, як емоційна мова активізує ті самі ділянки мозку, що й фізичний біль. Тобто, кажучи «я невдаха», ваш мозок реагує з такою ж інтенсивністю, як на удар. Уявіть, який ефект від щоденного прослуховування цього протягом років.
I can describe it
Уявіть вплив на самооцінку, сміливість, бачення майбутнього.
so you understand.
Ви хворієте зсередини, ще перш ніж світ скаже «ні». Але якщо це правда, то й протилежне теж правда. Повторюючи «я спроможний, я досягнуть успіху, я заслуговую», ви не просто робите позитивні твердження, а переписуєте свій внутрішній сценарій, активуючи ділянки мозку, відповідальні за винагороду, мотивацію та впевненість у собі.
Whatever
Іншими словами, ви починаєте створювати нову реальність зсередини назовні. Подумайте про Генрі Форда. Перш ніж випускати автомобілі, він створив у себе віру в те, що це можливо. Поки інші говорили, що автомобіль – це абсурдна ідея, він повторював собі, що знайде спосіб. А коли все валилося, він казав, навіть якщо ви думаєте, що можете або не можете, ви маєте рацію. Бо він знав, те, у що ви вірите, визначає те, чого ви можете досягти.
believe.
А тепер подивіться на протилежне. Говард Х'юз – один з найбагатших людей свого часу, геніальний, новаторський. Але його розум наповнили негативні голоси, нав'язливі ідеї, самонавіяні страхи. Він замкнувся в собі. Зламався. Його статки не заглушили його власний внутрішній голос. Людина, яка мала все і втратила все через неконтрольований внутрішній діалог.
Of how many times failed in
Не чекайте, поки до вас дійде ця точка. Протягом цих трьох днів я закликаю вас бути пильними до кожного слова, яке ви вимовляєте. Не дозволяйте собі руйнівних фраз. Виправляйте себе вголос, якщо потрібно. Якщо ви скажете, це дуже складно, одразу ж додайте, але я можу навчитися.
Якщо ви скажете, я ніколи цього не робив, скажіть, але я можу почати зараз.
Aims and hopes may
Привчіть себе перетворювати кожну обмежувальну думку на шлях до дії. Бо правда в тому, що світ реагує не на те, хто ви є, а на те, як ви себе сприймаєте. І якщо ви сприймаєте себе як слабку, невдаху, нікчемну людину, неважливо, який у вас талант, двері залишаться зачиненими. Але якщо ви почнете говорити як людина, яка знає, куди йде, як людина, яка вірить у свою цінність, як людина з місією, тоді почнуть з'являтися потрібні можливості. Не тому, що світ змінився, а тому, що ви змінили своє спілкування з ним. Це перший крок. Голос, який ви чуєте щодня, ваш найпотужніший з усіх. Доглядайте за ним. Тренуйте його. Поважайте його. Бо змінюючи свої слова, ви змінюєте свої думки. Змінюючи свої думки, ви змінюєте свою поведінку. А змінюючи свою поведінку, ви змінюєте свою долю. Повторюючи одне й те саме слово, навіть якщо воно здається нешкідливим, воно перетворюється на команду для вашого підсвідомості. І на цьому помиляється більшість, вони вважають, що слова – це лише звуки, забуваючи, що вони формують їхнє бачення світу. Мова, якою ви спілкуєтеся з самим собою та з іншими, будує лінзи, крізь які ви бачите все – своє життя, свої шанси, свої стосунки, своє майбутнє. Люди кажуть, життя важке. І починають шукати, і знаходять труднощі у всьому. Кажуть, мені не щастить. І кожен непередбачений випадок стає підтвердженням. Кажуть, ніхто мене не цінує. І кожна пауза стає доказом. І так, слова стають самоздійснюваними пророцтвами.
chosen the wrong person.
Те, що починалося як виплеска емоцій, фраза на вітер, стає системою переконань. Невидимим фільтром. А коли ви вірите, ви не ставите під сумнів. Ви просто живете цим, не помічаючи, що самі підтримуєте цю реальність своїми словами. І ні, це не магія, це нейронаука. Останні дослідження університету Пенсільванії показали, що люди з позитивними мовними шаблонами розвивають більшу стійкість, самоконтроль та оптимізм, фактори, безпосередньо пов'язані з довголіттям, фінансовим успіхом та емоційним благополуччям. Тобто, змінюючи свої слова, ви змінюєте свої мозкові ланцюги. А разом з цим змінюєте свої звички, свій вибір, свою реакцію на світ. Але я хочу, щоб ви вийшли за межі теорії. Я хочу, щоб ви відчули це на практиці. Тож відповідайте, скільки разів ви починали день зі словами про те, що він буде складним, і день дійсно був таким.
Скільки разів ви казали, що не впораєтеся, і в результаті саботували себе, забуваючи про обіцянки, втрачаючи фокус, вигадуючи виправдання. А тепер уявіть, що сталося б, якби ви з переконанням сказали: сьогодні я знайду рішення там, де раніше бачив тільки проблеми. Більшість посміялися б з цієї ідеї. Але ті небагато, хто перевірить, відкриють для себе силу, яка завжди доступна. Якось я спілкувався з молодими підприємцями. Один з них, блискучий, повний ідей, не рухався вперед. Щоразу, говорячи про свої проекти, він використовував одні й ті ж фрази: «Мене ніхто не сприймає всерйоз, у мене не той профіль, я погано розбираюсь у цифрах». І я запитав, звідки ці слова? Він відповів: я завжди це чув. Бачите, він успадкував слова. Успадкував обмеження інших і прийняв їх як свої. Я попросив його три дні не повторювати ці фрази. Більше того, говорити протилежне. Мене все більше поважають, я розвиваю свій профіль, я щодня покращую свої знання з цифр. Три дні. На четвертий він спав міцніше. На п'ятий представив свою ідею з упевненістю. На десятий мав три зустрічі з інвесторами. Все почалося зі зміни мови. Тільки й всього. А якщо ви вважаєте це перебільшенням, подумайте про Томаса Едісона. Скільки разів він зазнав невдачі перед тим, як винайшов електричну лампу? Більше тисячі. Але він ніколи не використовував слово «невдача». Він казав: я відкрив тисячу способів, які не працюють. Цей вибір слів тримав його розум відкритим, його наполегливість твердою, а його бачення неушкодженим. Уявіть, якби він сказав: я невдаха. Можливо, сьогодні ви б запалювали свічки замість лампочок. А тепер подумайте про Вінсента Ван Гога. Геніальний художник. Але він повторював, що він недостатньо хороший, що його не приймають, що він приречений на невдачу. Помер, не побачивши визнання свого таланту. Його слова тримали його в колі страждань та самотності. Тільки після його смерті світ побачив ту цінність, яку він ніколи не бачив у собі. Яка трагічна іронія, без зміни нашої внутрішньої мови навіть найвищий талант не реалізується. А якщо говорити про мовчазні трагедії, я повинен поділитися вражаючою історією. Протягом багатьох років, інтерв'юючи найвпливовіших та найуспішніших людей Америки, я познайомився з працівником великого промисловця. Він був ефективним, відданим, розумним. Але завжди казав: я всього лише робітник.
Саме це він повторював, як незмінну ідентичність. Якось його бос сказав мені, що цей чоловік мав потенціал стати менеджером, можливо, навіть керівником. Але він ніколи не розглядав його як кандидата, бо той ніколи не поводився відповідно. Ця фраза «я всього лише робітник» закрила всі двері, які могли б відкритися завдяки його заслугам. Коли ви обмежуєте себе словами, ніхто не наважується уявити щось більше про вас. Ось чому протягом наступних трьох днів я хочу, щоб ви зробили наступне: перетворіть кожну негативну фразу на можливість для зростання. Якщо ви подумаєте, я в цьому не дуже хороший, скажіть, я вчуся покращуватися. Якщо ви подумаєте, я не можу цього зробити, скажіть, я ще не знаю як, але можу дізнатися.
Evidence that
Зробіть це свідомим звичкою. Пишіть, якщо потрібно. Говоріть вголос. Виправляйте себе. Бо це не гра в самооцінку.
achieve
Це перепрограмування мозку.
without the benefit of
І чим більше ви будете це робити, тим більше ваш мозок відповідатиме новими зв'язками, новими ідеями, новими емоціями. Мова не просто описує реальність, вона її створює. І якщо ви скажете, що це складно, я розумію. Я сам довго боровся зі своїми словами. Протягом перших років своєї кар'єри я зіткнувся з принизливими відмовами.
formal education.
Видавці сміялися з моєї пропозиції написати про успіх. Бідний чоловік з провінції, який хоче навчити мільйонерів. Але я вирішив ніколи не використовувати слова поразки. Замість того, щоб казати, вони мене не хочуть, я казав, вони ще не готові до того, що я можу запропонувати. І це переконання підтримувало мене через кожну відмову. Доки одна з них не перетворилася на так. А це так змінило хід мого життя і мільйонів читачів. Тож я запитую, скільки дверей закрито для вас словами, які ви використовуєте? Скільки можливостей ви пропустили, заявивши, що ще не час, що я не готовий, що це не для мене? І скільки з цих заяв можна було б замінити на іншу фразу? Вам не потрібно чекати, поки життя зміниться, щоб змінити свою мову. Змініть свою мову, і життя відповість. Тому мій виклик простий, але вимогливий: три дні ви не зможете сказати нічого негативного про себе ні в думках, ні вголос. Кожну фразу, яка виникне, ви перефразуєте. Тренуйте це з дисципліною. Бо в кінці трьох днів, якщо ви зробите все правильно, ви відчуєте щось рідкісне, внутрішній спокій, ясність, енергію. Ви зрозумієте, що вперше за довгий час ви стаєте своїм найкращим союзником, а не саботажником.
In this first
А це, мій друже, не дрібниця. Це різниця між звичайним життям та надзвичайним життям.
Знаєте, що більшість людей роблять, думаючи про гроші? Кривляться. Тіло напружується, дихання стає коротким, і на них навалюються негативні думки: у мене ніколи не буде достатньо, гроші не для мене, це гріх хотіти більше, я ледь зводжу кінці з кінцями. І так вони створюють емоційний зв'язок з бідністю, як з давньою подругою. Бідність для багатьох перетворилася на зону комфорту, незручну, так, але знайому. А знайоме важко покинути. Проблема в тому, що ви притягуєте не те, чого хочете. Ви притягуєте те, з чим емоційно сумісні. Якщо всередині вас є відраза, страх чи вина щодо грошей, Всесвіт інтерпретує це як команду тримати їх подалі від вас. Ваші слова та почуття, які їх супроводжують, формують ваше поле тяжіння. І рано чи пізно воно проявляється у вашій реальності. Але я розумію. Ви виросли, чуючи, що гроші – це бруд, що багаті – це нечесні люди, що бажання процвітати – це жадібність. Можливо, ви бачили, як ваша сім'я зазнавала труднощів, сварилася через рахунки, страждала через борги. І це залишило глибокі сліди. Ніби всередині вас є налякана дитина, яка навчилася асоціювати гроші з болем. І ця дитина, непомітно для вас, продовжує керувати вашими рішеннями. А тепер уявіть, жінка встає щоранку о п'ятій ранку, багато працює, платить рахунки, піклується про будинок, дітей, чоловіка. Але щоразу, коли вона думає про заробіток більше, щось її стримує. Вона відчуває себе винною, лише уявляючи, що може взяти більше за свою роботу. Вона каже собі: ах, це не для мене, я продовжу жити тільки на те, що є. І, не помічаючи цього, вона засуджує себе до життя в бідності не через брак таланту, а тому, що боїться зрадити уявлення про себе, які вона створила. І все почалося зі слів. Слів, які вона чула. Слів, які вона повторювала. Слів, які перетворилися на вирок. З іншого боку, я познайомився з підприємцем, який виріс у бідності. Ще дитиною він бачив, як його батька принижували через заборгованість за оренду. Того дня він пообіцяв собі: ніколи більше ніхто з моєї родини не переживе цього. І ця фраза, ця проста фраза, стала його життєвим девізом. З нею він долає невдачі, відмови, кризи, зачинені двері. Але він залишався твердим, бо мав емоційний зв'язок. Побачте різницю. Один використовував слова обмеження.
Інший – визволення. І є один нюанс, який мало хто розуміє: людський мозок не розрізняє реальність та уяву з емоційною інтенсивністю. Якщо ви повторюєте фрази про нестачу з емоціями, ваше тіло реагує так, ніби це вже правда. Ви відчуваєте тривогу, страх, сором. Ваші гормони змінюються. Ваш фокус звужується. Ваші дії стають захисними. І це створює коло, ви живете так, ніби ви ув'язнені, навіть коли двері вже відчинені. Якось я брав інтерв'ю у Генрі Форда, одного з найбільших промисловців в історії. Під час нашої розмови він сказав щось, що я ніколи не забуду: якщо ви вірите, що можете або не можете, у будь-якому разі ви маєте рацію. Він розумів силу віри і знав, що вона формується словами. Коли він розпочав свій проект з виготовлення доступного автомобіля, усі казали, що це неможливо. Він відповів: неможливо, це просто слово, винайдене тими, хто здався занадто рано. І це переконання, що повторювалося день у день, спричинило найбільшу промислову революцію століття. А тепер подивіться на протилежне. Нікола Тесла, геній електрики, мав ідеї, які могли б ще більше змінити світ. Але він постійно говорив, що його переслідують, що його не розуміють, що світ не готовий до нього. Ці слова, сказані в самотності, у відчаї, у стражданні, формували його реальність. Він помер бідним, ізольованим, невідомим. Не через брак таланту, а через надлишок руйнівних думок.
During the
Через слова, які викопали могилу його геніальності. І я сам це пережив. Під час роботи над своїм найважливішим рукописом мене атакували кризи сумнівів. Я запитував себе, хто я такий, щоб навчати успіху? Хто мене слухатиме? Це були слова, які поверталися, як похмурі відлуння посеред ночі. Доки одного дня, у момент відчаю, я написав на початку сторінки фразу «Десь там є хтось, хто потребує цього більше, ніж я собі уявляю». І повторював цю фразу щодня перед тим, як писати. Це дало мені мету. Дало мені сили. Зав'язало мене з чимось більшим, ніж моя невпевненість. І саме це тримало мій проект живим понад двадцять років, доки його нарешті не опублікували. Ця фраза врятувала мою роботу і, можливо, мій розум.
my youth.
Тому, якщо ви хочете змінити свої стосунки з грошима, почніть зі слів, які ви використовуєте, щоб говорити про них. Перестаньте говорити «я не можу». Замініть на «як я можу».
Перестаньте повторювати «це важко». Замініть на «я ще не знайшов шлях». Ці невеликі зміни створюють нові ланцюги у вашому мозку та нові шляхи у вашому житті. Вони активізують вашу креативність, вашу сміливість, вашу ініціативу. І, головне, ваше право процвітати без почуття вини. А якщо ви вважаєте, що процвітання – це тільки про банківські рахунки, ви помиляєтесь. Дослідження Гарвардської школи бізнесу показують, що люди, які розвивають менталітет процвітання, який включає позитивну мову, бачення достатку та вдячність, здоровіші, живуть довше та мають більш задовільні стосунки. Гроші, коли їх приймають правильно, підвищують ваш рівень життя, а також ваш рівень мислення. Вони розширюють, а не спотворюють, якщо ви чисті всередині. Тож відповідайте, скільки разів на день ви саботуєте себе словами, які використовуєте? Скільки разів ви принижуєте, критикуєте, порівнюєте, караєте себе? Скільки разів ви робите вигляд, що все добре, щоб не зіткнутися з правдою, що ви боїтеся бути великим? Бо бути великим вимагає відповідальності. Вимагає розриву зі старими фразами. Вимагає заміни «я такий є» на «я стаю кращим». А тепер, якщо дозволите, я пропоную вправу протягом наступних трьох днів, щоразу, коли ви думаєте або говорите про гроші, використовуйте тільки слова вдячності, можливості або зростання. Я вдячний за те, що вже маю, я готуюся отримати більше, гроші – це інструмент свободи. Запишіть ці фрази. Приклейте їх до дзеркала, телефону, комп'ютера. І говоріть їх вголос не один раз, а кілька разів на день. Робіть це три дні. А потім розкажіть мені, що змінилося. Бо щось зміниться. Хоча б усередині вас. А коли змінюється всередині, зовнішній світ починає реагувати. Слова – це не просто звуки. Це насіння. А найродючіший ґрунт, який існує, це ваш розум. Ретельно обирайте, що ви садите. Найпотужніше у всьому цьому – розуміння того, що ви вже носите в собі ключ до повного перетворення своєї долі. Досягти успіху – це не справа випадку, а результат тихої, але наполегливої розмови з самим собою. Кожне слово, що ви промовляєте до власної душі, це цеглинка у фундаменті вашого майбутнього. Ви вже зробили перший, найважливіший крок, і не варто недооцінювати його вагу, адже початок – це половина справи. Щоб рухатися далі цією дорогою самовдосконалення, запрошую вас переглянути наступне відео. Воно допоможе вам глибше зануритися у світ внутрішніх трансформацій, навчить бути сильнішим, витривалішим та ближчим до досягнення власних цілей. До зустрічі у наступному відео.